Доброго ранку, пані та панове! Сьогодні середа, 18 квітня, і з вами прямує весняним ранком програма «Рано-вранці». Цікава новина з Києва. У столиці України минулого літа з'явився інтерактивний музей української вишивки. І сьогодні у нас в гостях директор цього музею, рекордсменка книги рекордів України, народна майстриня Тетяна Протчева. Доброго ранку, пані Тетяно.
Доброго ранку.
Розкажіть нам про те, як ви почали вишивати.
Ну, вишиваю я з дитинства. Моя покійна мама була вчителем математики і викладала гурток вишивки. Весь час я спілкувалась з дітьми, які вишивали. І перші свої виставки я зробила, коли ще була в третьому класі. Мама запропонувала мою першу роботу, це був зайчик, взяти на виставку, яку вона проводила в школі для своїх учнів. І ну, я вважаю, тут зв'язок. <laughs> Все.
Чудово. А я знаю, що ви вишиваєте картини з секретом. Як ви почали їх вишивати?
Ну, ідея картини з секретом, це належить моєму сину. Він каже, що мама, дуже багато вишивають в Україні, ну, майже всі раніше вишивали, але хочеться бачити вишивку в сучасному поданні. От. І зараз ми відкрили музей, де можна буде побачити відвідувачам роботи, які світяться в темряві. І роботи, які використовуються з
Оптичний обман, так?
Да, і роботи, які використовуються з оптичним обманом. Ну, тут ні, не обман.
Ну, розкажіть нам, я знаю, що це оця робота.
З роботами, да, ефекту нашого, особливостей нашого зору і мозку. От, наприклад, робота, яка, да, я запропонувала зараз побачити, це прапор України, жовто-блакитний колір нашого прапору, але коли ви дивитесь на крапочку, яка всередині цієї вишитої картинки на протязі 30 секунд, потім обов'язкова умова заплющити очі, відкрити.
Розкажіть, як це відбувається. Ага.
І коли ви вдруге закриваєте очі, ви перед очима бачите наш прапор України, жовто-блакитні кольори.
Жовто-блакитний, так? А ось ця картина, ікона, це вишита нитками, що світяться в темряві, так?
Ну, а з приводу, да, біблійської тематики хочу поділитись з телеглядачами, і що є такі ниточки, які світяться в темряві. Про такі ниточки я дізналась в Японії в 2005 році. Майстриня, вона спілкувалась японською зі мною, я англійською, але майстри один одного розуміють без мови.
І вона мені подарувала нитки, люрексовий шовк. Серед них була пасма білої ниточки. І коли вночі в отелі я побачила, що пасма білої нитки світиться, ну, я так з'ясувала, що є такі ниточки. Я думаю, що я відкрила таку ниточку не тільки для себе, і для України. Потім була подорож до Ізраїлю. В Тель-Авіві була агровиставка. І ми з сином, я завжди подорожую, оформили стенд, щоб привернути увагу відвідувачів до виставки, до нашого стенду. От. І організатори після цього нам подарували тур по святих місцях. Коли я повернулася на Україну, я вже відчула, що я можу вишивати ікони. Раніше до цього, ну, мені подобалось, як майстри вишивають.